Всім привіт! Ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за триста шістдесят п'ять днів має зробити з нас кращу версію нас. Хоча, куди вже краще? <laughs> Так, добре. Сьогодні у нас тридцять дев'ятий день експерименту. тридцять дев'ятий. Ми з вами великі молодці. І так, день тридцять дев'ять. Ви тут для того, щоб висікти новий шлях із невідомості. Ви тут, щоб кинути виклик очікуванням та створити нову норму, у якій ви почуватиметеся доволі природно і вільно, щоб не сприймати зовнішні виклики як глухий кут, а натомість працювати над їх подоланням, розвиваючи в собі стійкість. Ви тут для того, щоб відчути, як це жити наповну, а не перейматися тим, яким ваше життя видається збоку. О, насправді це доволі природний момент, що іноді, <laughs> ну як іноді, хто як, звісно, але ми дуже звертаємо увагу на думку оточуючих. І насправді це чудово, це важливо, але важливо також не ставити цю думку а, у, в пріоритет. Так, найголовніше, що думаєте про себе ви. Ви молодці, ми вже пройшли тридцять дев'ять днів експерименту, значить ми дисципліновані. Я нами пишаюся, і взагалі ми котики, <laughs> а куди вже краще за котиків. Тож, дякую, що були зі мною. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію і до завтра.